Привіт! Сьогодні поговоримо про комп'ютери. От, здавалося б, тема знайома, але від величезних машин на робочих столах до маленьких гаджетів у кишені – всі вони комп'ютери. Давайте розберемося, що ж це таке насправді і якими вони бувають. Поїхали!
От давайте візьмемо дві крайності. З одного боку – смартфон, який легко вміщується в долоні, а з іншого – величезний потужний ігровий ПК. Ну що між ними може бути спільного? На перший погляд, це ж абсолютно різні світи. Але насправді їх об'єднує одна ключова річ.
І ця річ, як не дивно, це те, що обидва вони комп'ютери. Так-так. Бо що таке комп'ютер, по суті? Це будь-який пристрій, який керується програмами і обробляє інформацію. І це його головне завдання. Неважливо, якого він розміру, чи для чого він призначений, для крутих ігор, чи просто для повідомлень у месенджері.
Взагалі, світ комп'ютерів, він просто величезний. Є там і суперкомп'ютери, і мікрокомп'ютери, але сьогодні ми сфокусуємося на тому, з чим маємо справу щодня. Це, звісно ж, персональні комп'ютери або, як ми звикли казати, ПК.
Отже, занурюємось у світ персональних комп'ютерів. І знаєте, виявляється, навіть тут не все так просто. Їх можна умовно поділити на три великі групи, і кожна, звісно, має свої особливості.
І перша наша категорія – це стаціонарні комп'ютери. Ну тут сама назва говорить за себе. Це ті машини, які створені для того, щоб стояти на одному місці і нікуди не рухатись.
Це і класичні настільні коробки, які ми всі знаємо, і більш компактні неттопи, і стильні моноблоки, де все вбудовано в монітор. Їхній головний козир – це, звісно, потужність. Але за цю потужність доводиться платити мобільністю, бо такий комп'ютер завжди прив'язаний до розетки.
Добре, рухаємося далі. Категорія номер 2 – портативні комп'ютери. І це вже зовсім інша історія. Це пристрої, створені для тих, хто постійно в русі.
Ну, звісно, це всім нам знайомі ноутбуки, нетбуки, планшети. Їхня ключова фішка – це вбудована батарея. Саме вона дає нам оцю свободу – працювати в кафе, дивитись фільм у потязі та де завгодно, власне, далеко від розетки.
І нарешті третя група – найменша, найкомпактніша і, мабуть, найбільш особиста. Це кишенькові комп'ютери.
Так, це наші звичні смартфони. Ну і їхні попередники, так звані КПК, якщо хтось ще пам'ятає. Їхні суперсили – це, по-перше, мініатюрний розмір, по-друге, довгий час роботи від батареї і, звичайно, орієнтація на керування пальцями через сенсорний екран. Отже, дивіться, який виходить цікавий компроміс. Стаціонарні комп'ютери – це про максимальну потужність, але вони ніби прив'язують нас до одного місця. А портативні, навпаки, дають свободу, але часто за рахунок продуктивності. Це, знаєте, такий вічний вибір між силою і мобільністю.
Добре, з тим, якими комп'ютери бувають зовні, ми розібралися. А тепер найцікавіше. Давайте зазирнемо всередину. Що ж там таке, що змушує всю цю магію працювати? Поговоримо про системний блок.
Так що ж воно таке, цей системний блок? Ну, якщо по-простому, то це та сама коробка, в якій живуть усі найголовніші компоненти комп'ютера. Це, можна сказати, його серце і мозок в одному флаконі, його командний центр.
І всередині цієї коробки працює ціла команда. І зараз ми познайомимося з її головними гравцями, розберемо, хто там за що відповідає. Від мозку і до пам'яті.
І почнемо ми з основи основ. Фундамент усього – це материнська плата.
Можна уявити її як таку собі нервову систему. Це велика плата, до якої підключається абсолютно все інше залізо. Саме вона зв'язує всі компоненти в єдине ціле і дозволяє їм спілкуватися. Без неї це була просто купа металу і пластику.
Добре, їдемо далі. Наступний на черзі, мабуть, найвідоміший компонент – це процесор або CPU.
Його недарма називають мозком комп'ютера. Це ідеальна аналогія, бо саме процесор виконує всі команди, робить усі обчислення, коротше кажучи, він думає. І тут все просто. Чим потужніший мозок, тим спритнішим буде весь комп'ютер.
Але ж мозку потрібно десь тримати думки, з якими він працює прямо зараз, правда? От для цього і існує оперативна пам'ять або ж RAM.
Уявіть собі, що це таке собі робочий стіл для процесора. Все, з чим він працює в даний момент, і відкриття програма, документ, вкладка в браузері – все це лежить на цьому столі. Але є один важливий нюанс. Ця пам'ять енергозалежна, тобто як тільки вимикається живлення, стіл миттєво стає чистим, все зникає. Тому й кажуть, зберігайте свою роботу частіше.
Так, якщо оперативна пам'ять – це тимчасовий стіл, то де ж тоді зберігати файли надовго? Ну, щоб вони не зникали. Для цього існує накопичувач.
І неважливо, чи це старий, добрий, жорсткий диск HDD, чи сучасний швидкий SSD. На відміну від оперативної пам'яті, це пам'ять постійна. Можна сказати, це така собі бібліотека чи архів комп'ютера. Всі програми, операційна система, фотографії, документи – все це надійно лежить тут і нікуди не дівається, навіть коли комп'ютер вимкнений.
Що ж, давайте швиденько підсумуємо. По-перше, всі ці гаджети, від гігантських ПК до смартфонів, по суті, комп'ютери, бо їхня головна робота – обробляти інформацію. По-друге, вони бувають трьох типів – прив'язані до місця стаціонарні, мобільні портативні та зовсім крихітні кишенькові. І по-третє, всередині кожного з них працює своя команда – мозок-процесор, тимчасовий робочий стіл оперативна пам'ять і бібліотека для довгого зберігання – накопичувач.
Ми щойно побачили, який шлях пройшли комп'ютери від громістких ящиків до пристроїв у нас на долоні. І це, знаєте, наштовхує на думку, а що ж буде далі? Цікаво, яким гаджетом ми будемо користуватися, скажімо, років через 10.